Шановний суд, це безпосередньо стосується і думки стосовно участі журналістів, проведення зйомки і подання викривленої інформації саме цими журналістами в засобах, скажімо так, масової інформації та соціальних мережах.
Чергове засідання у Кіровському райсуді у справі шахрайського call-центру розпочалося з обговорення щодо допуску знімальної групи. Адвокати захисту продовжують всіма методами боротися проти відкритого висвітлювання гучної справи.
Відповідно до вимог КПК на теперішній час, на мою думку та на думку моїх підзахисних, існує небезпека для їхнього життя та здоров'я саме через те, що журналісти показують все це в засобах масової інформації.
Адвокати обвинувачених подали клопотання, щоб зробити подальший судовий розгляд закритим у зв'язку з тим, що обвинувачені начебто почали отримувати загрози.
Дуже переживаю за те, що погрози лунають у бік адреси стосовно сім'ї, стосовно всього.
Нагадаємо, правоохоронці ліквідували діяльність офісу восени минулого року. За визначенням Дніпропетровської обласної прокуратури, попередньо було встановлено 15 потерпілих українців, які тимчасово проживали на території Польщі. Сума завданих їм збитків понад півмільйона гривень.
Вони представлялись працівниками Служби безпеки банку та наголошували на необхідності завантажити додаток для захисту персональних даних потерпілих. Через додаток шахраї дізнавалися інформацію про залишок коштів на банківському рахунку і відповідний блік-код, завдяки якому і здійснювали виведення грошових коштів на підконтрольні рахунки на території України або криптогаманці.
Суд пішов до нарадчої кімнати, щоб обговорити клопотання, подане захистом.
Керуючись частиною 2 статті 376 КПК України, суд ухвалив у задоволенні клопотання захисників Шупєва Сергія Сергійовича та Гаєвського Олексія Володимировича про здійснення судового розгляду кримінального провадження у закритому судовому засіданні відмовити.
Однією з причин затримки розгляду справи стало подання цивільного позову від потерпілих. За словами прокурора, ці дії потребують додаткового часу.
З урахуванням того, що як вони повідомили, що вони більшість із потерпілих працюють за межами України, в них немає технічної можливості підготувати цивільні позови в найкоротший срок.
Натомість адвокати не хочуть чекати і заявляють, що подані потерпілими заяви ніяким чином не ідентифіковані.
Ваша честь, я взагалі вважаю, що це питання не повинно навіть на розгляд ставитися.
Врешті, за рішенням суду, розгляд справи перенесли.
Надати потерпілій строк протягом 7 днів з дня отримання копії ухвали для усунення недоліків. Роз'яснити потерпілій, що у разі, якщо вона не виконає вказані вимоги, заява вважається неподаною і повертається їй.
Після закінчення засідання адвокати обвинувачених відмовили журналістам та не забажали надати коментар.